Що стосується, е, а чи будуть росіяни наступати? Будуть. Будуть, у них сили засобів достатньо. Е, де це вони будуть здійснювати, я вже неодноразово казав, що в залежності від того, як вони приймуть рішення, варіантів наступу як і зі сторони Білорусь, Республіки Білорусь, так і саме з, на сході України, у них достатньо. І вони ще не почали той великий наступ, про який е, всі розповідають. Ті наступальні дії, які вони зараз здійснюють на Донбасі, ще е, зарано називати великим наступом.
А от цей великий наступ буде виглядати, буде виглядати як і минулого року, тобто от такі проривні е, дії, ну, наскільки це можливо їх назвати проривними, от знову ж таки колони, які можна буде бачити навіть з космосу. Тобто так це буде виглядати?
Ні.
Вони так само будуть сподіватися прорвати наші кордони?
Ну, по-перше, в минулому році вони абсолютно не проривали. Як можна проривати, де не було військ? Вони наступали абсолютно спокійно до Києва, і там була мінімальна кількість військ вже тільки е, біля Києва. Там окремі батальйони сімдесят другої бригади та інших підрозділів. Тому у, такого наступу навального е, вже не буде спочатку. В подальшому, якщо вони прорвуть на певних ділянках е, свої, прорвуть наші бойові порядки, то вони вже можуть нарощуватися в наступальних діях. Але е, вони чітко зробили висновок, що до великої кількості техніки е, в таких скупчених бойових порядках треба відноситись насторожено, і для нас це дуже така цікава і гарна ціль, тому вони будуть е, розтягувати свої бойові порядки, аби не дозволити нам палити, як ми палили це було весною минулого року.
А які можуть бути напрямки от такого великого наступу, як і минулого року Чернігівщина, Сумщина? Ну, я ж розумію, що оскільки він буде, частина цього наступу буде з північного боку, значить конкретна ціль і конкретна мішень – це захоплення Києва.
Ні. На захоплення Києва сил засобів у них на даному етапі не так і багато, і вони не ставлять собі на мету захопити Київ. Е, наступати на, на київському напрямку, так, це вони можуть. Для них більш важливіше, якщо вони переріжуть нам е, дві основні е, дороги, що стосуються підходу з, до Києва з заходу, це Варшавська і Житомирська траси, і це достатньо може ускладнити постачання е, певних ресурсів, що стосується матеріально-технічної допомоги, але не зменшить їх до нуля. І де вони будуть наступати, давайте не будемо гадати. Ми мусимо бути готові як і на північному, так і на східному напрямках, і так і на південному до відбиття наступу ворога. Це, мабуть, більш правильніше буде, бо гадати, де буде наступати ворога, це потім самого себе заганяти в кут. Найкраще, давайте перевіримо, чи ми готові відбити наступи на тих напрямках, які нам загрожують. Оце саме найголовніше.
От і, знаєте, я коли говорю, наприклад, зі своєю мамою, яка так само мені каже, що готуються, що різні чутки, вона просто живе в місті Суми. І, звичайно, в місті Суми там настрої різноманітні бувають. І так само вона теж, знаєте, чує різні розмови і каже, що от там готуються і все таке інше. Разом з тим, я кажу їй і намагаюся себе заспокоїти, ну не те, що заспокоїти, але я ж розумію, що керівництво Збройних сил так само ці загрози розуміє, воно ж так само, ну, якби намагається діяти на випередження. А, то і ви кажете, що нам треба підготуватися. Наскільки ми готові, якщо, ну, наскільки це можна коментувати взагалі?
Я думаю, що не треба це коментувати, треба вірити в Збройні сили і розуміти, наскільки професійна команда працює під керівництвом генерала Залужного, і ті відповідальні посадові особи, генерали, які відповідають за північний напрямок, напрямок, мають достатньо непоганий реальний бойовий досвід війни, ще починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Тому завдання номер один – все ж таки менше розмовляти, а де, що і як, а просто, знаєте, щодня робити свою роботу, що, в принципі, Збройні сили роблять, і я вдячний їм за це.
Ми теж, безперечно, вдячні. А що робити нам, мається на увазі цивільним? Я маю на увазі, можливо, є сенс якось і нас всіх залучити до, до елементарно, навіть по, просто по, поперекопувати ровами, там, скільки можемо. Там, не знаю, встигли двадцять квадратних кілометрів перекопати, молодці. На наступні вихідні ще двадцять. Ну, такі елементарні історії робити. Може, є сенс так звернутися до населення?
Ні, мабуть, квадратними кілометрами копати точно не будемо, бо ви навіть не уявляєте, скільки це треба зробити роботи. А що стосується безпосередньо, так, що стосується безпосередньо вас, то у вільний від вашої роботи час сходіть на заняття.
Ну, я так, знаєте, просто...
Достатньо багато волонтерських організацій надають допомогу щодо отримання оборонних навичок. Навчіться тримати в руках зброю, кидати гранати, візьміть на засвоєння ази тактичної медицини, і ви вже значно будете відчувати себе впевненіше в разі підняття рівня загрози в нашій державі.
Угу. Тобто інженерні роботи це все-таки залишимо для військових.
Ні, інженерні роботи військові безпосередньо притягують е, для допомоги цивільну техніку, і це чудовий якраз симбіоз, і він йде з чотирнадцятого року, коли разом з цивільними риються інженерні позиції на території України. Тому військові знають, що робити, вони притягують до цього цивільних, тому давайте будемо дивитися. Звичайно, мені як військовому хотілося б значно більше, бо чим більше окопів у нас є, тим більше шансів у нас утримати свої позиції і зберегти життя наших військовослужбовців. Абсолютно з вами з цим погоджуюсь. І чим глибше і чим більше окоп, тим е, краще відчуває себе воїн, бо це чудовий захист.
Це правда. Пане Сергій, ну і наостанок, все ж таки кілька слів про наш контрнаступ. Тут навіть важливо не напрям, а скоріше термін, бо бачите, хтось каже, що навесні, хтось каже, що нам потрібно декілька місяців. Декілька, в моєму розумінні, це там близько десяти. Як вважаєте ви?
У нас контрнаступ почнеться тоді, коли е, у нас будуть створені умови нашого контрнаступу і коли генерал Залужний відповідно вже е, раніше опрацьованих планів прийме рішення на реалізацію цих планів.
Я розумію, що для, для ворога це має бути раптово. Будь-який контрнаступ має починатися раптово.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно.
Це правда.
Тому де, коли і як, знає генерал Залужний, він прийме рішення.
Що ж, дякую вам, дякую за те, що знайшли час, дякуємо за вашу роботу бойову, дякуємо за наші спокійні ночі, за кожну хвилину і за збережені життя українців. Сергій Кривонос.
Стосуючись безпосередньо, почекайте, якщо можна, одну секундочку. Ось дивіться, от ви спитали, а з чим ще ми можемо, як цивільні люди, ті, що зараз знаходяться, можемо допомогти.
Так, будь ласка.
Знаєте, мабуть, треба відновлювати те, що колись було забуто, і нам потрібне посилення нашої протиповітряної оборони. Тому, якщо мери міст організують кампанії по е, збору коштів на закупку П З Р К для охорони власних міст, я думаю, це буде значне покращення спроможності нашої П В О. Це, мабуть, те, що наразі для нас е, достатньо е, потрібно. Можливо, е, там ті міста, ті, що багаті, можливо, ще й закуплять е, спеціальні е, гвинто, турбо, гвинтокрилі е, літаки безпосередньо на, по принципу супертукана, які достатньо успішно можуть боротися з шахідами. Ми бачимо, що шахіди достатньо велику шкоду наносять нашій державі. Ми їх багато збиваємо, але все одно, що деякі з них прориваються. Аби зменшити їхню спроможність по нападу на наші міста і села, нам треба нарощувати наші спроможності місцевого рівня, тактичного рівня протиповітряної оборони. Це стосується е, міст, і мери чудово б могли зробити таку допомогу. Наприклад, той же самий мер Києва, він просто шикарно робить роботу щодо надання рівня, потрібного рівня спроможності збивати російську авіаційну і ракетну техніку. От, і у інших, іншим мерам також треба брати з цього приклад. Тому я от якраз закликаю мерів міст все ж таки почати е, вишукувати ресурси для закупки П З Р К для охорони міст України. І їхніх міст, де вони проживають, і їхні громадяни.
Що ж, я думаю, що ваше повідомлення і ваша рекомендація в потрібні вуха, знаєте, знайдуть і почують, і я думаю, що ця робота буде організована. Дякую вам, дякую за те, що знайшли час.
Дякую вам.
Сергій Кривонос, генерал Збройних сил України, заступник секретаря Р Н Б О України в дев'ятнадцятому-двадцятому роках, щойно був в нашому ефірі.